На уроках гуртка «Ручна художня вишивка» особливою популярністю користується вишивка стрічками. Вона прийшла з Франції, виникла при дворі Людовика чотирнадцятого. Вихованцям гуртка дуже подобається відтворювати квіти нашої землі. Земля сміється квітами. Ральф Уолдо Емерсон. Сьогодні я проведу майстер-клас вишивки соняшник. Перед тим хотілося б продемонструвати авторські вишивки вихованців гуртка. А тепер почнемо майстер-клас, підбір матеріалів та інструментів. Нам знадобляться голка гобеленова номер вісімнадцять, тканина ха бе з рідким перетинанням двадцять чотири на двадцять чотири, стрічка жовта, коричнева, зелена, запальничка, фломастер водяний. Зап'ялюємо тканину, малюємо квітку, чітко наводимо направлення стібків. Заправка нитки. Відрізаємо жовту стрічку довжиною сорок сантиметрів. Беремо гобеленову голку номер вісімнадцять. Стрічку заправляємо в голку. Підтягуємо стрічку й опалюємо кінець стрічки два рази. Складаємо кінець. Проколюємо голкою закладений кінець стрічки. Одержали плаский вузол. Робимо стібки по кругу. З виворотнього боку проколюємо тканину і виходимо на лицьовий бік. Розправляємо стрічку. Далі підставляємо під стібок голку, щоб стібки були не затягнуті. Робимо стібки по кругу рідко, а потім заповнюємо всю квітку. Увага! Стібки робимо строго за направленими лініями. Йдучи по кругу, вишиваємо серединку квітки. Далі малюємо стебло, скручуємо нитку, закріплюємо булавкою з виворотнього боку, пришиваємо швом вперед і стрічковим швом зшиваємо листочки. Наш соняшник готовий.